Всім привіт! Сьогодні будемо дивитись очередну розпаковку. Знову таємничі цифри на посилці. Так, давайте відкривати. Я трохи її глянув на пошті, бо я щось подумав, що мене надурили. І мені прислали не те. Мені прийшлось перегляд... переглядати посилки, тому я собі немного заспойлерив. Але я заспойлерив дуже добру... Так, тікай. Зйомок. Дуже в доброму, як воно називається, плюсі. Тут прийшло то, що я, тобто я замовляв, але мені сказали, що його немає. Тому гриць іди лісом. Але мені це все прислали, і я дуже задоволений. Так що давайте дивитись, що мені прислали, і те, що не було по посилці. Так, давайте відкриємо перше. Тобто перше відкриємо. Перше, оце я замовляв, це повинно бути було. Ось такий кент. Нічого особенного. Так. Ось. Оцього не повинно було бути. Кол. Повністю золотий. Це новинка, бумажний пакетик. Бачите? Так. Ось ще один приїхав. Тепер це моєму брату віддам. Наступне буде моєму другу. Бо брат заслужив, треба, та й друг заслужив. Ось отакий кент. Його дуже постійно розкупляли. Я не міг його, ну десь місяць, може більше, не міг його ніяк купити. І ось він приїхав. Його також не повинно було бути. Але він приїхав, бачите? Це Оверлорд. Це головний злодій цих ніндзяг. Я вже їх не розбираюсь. Вони мені вже осточертіли. Ну, цих катан як говна. Колись мріяв о катані, а тепер мене їх як гімна. Ось такого кола. Так. І ось от такий. Ще це останній. Ось такий. Я думав, у мене є, а оказалось, що у мене такого набору нема. Може, оце ніндзя в мене є. І цей, тобто ніндроїд цей, бачите, ніндроїд є в мене. І ніндзя такий є. Але я, мене самого такого набору не було. Да, відео я його для відео купив. Це останній, наче із таких, що у мене немає.
Так, це ми... Так, це треба прибрати. Так, це ми закупились. Це кладемо сюди. Так, ще у мене на обзорі. Ще один пакован. Ну, це мені приїхала з розетки. Бачите. Міст Експрес. Щоб ви розуміли, місяць вона до мене їхала, Міст Експресом. Місяць. Ох. Просто зазвичай я забираю на себе на своєму відділенні розетки, і воно на наступний день вже, ну, то есть я сьогодні замовляю, на наступний день воно вже на місці. І з війною, ну, через день. Тут місяць їхав Міст Експресом. І щоб ви розуміли, приїхало ось це. Я на ощуп зрозумів, що це якась лажа мені приїхала. Цей набор я замовляв для себе, але якщо б я його замовляв на подарунок, місяць їхав. Ще й в якому стані він приїхав, да. Він приїхав дуже у м'ятому вигляді. Це мені таким доставили. Я забрав, а потім я на ощуп зрозумів, що це жопа. Так що я буду викладати оцей фрагмент відео, як це називається, на розетку, писати відгук, що, що це таке, як, як це розуміти. Он накладна, можете подивитися, будете відео знати, як до кого пред'являти претензії, бо це просто безвідповідально, тим паче, що набори Lego потрібні цілими. Зазвичай на розетці м'ята упаковка, пошкоджена упаковка, це ще додаткова знижка. Але це просто сміття. Дивіться, що це таке? Що це таке? Як це так можна? От на відділенні розетки все зашибісь. Там все в ідеальному стані можна забрати і все супер. Додаткова накладна, бачите? Форма вручення. Я навіть навіть підпис нічого не підписував. Це просто Міст Експрес просто якесь говно. Ой, ще наліпка, ще крива якась, блядь. Споганили раз наліпку, блядь. Два наліпка, що мало наліпок. Що це таке? Ну це, конечно, треш і сміття.
То нікому не можна показувати цю коробку, бо засміють. Скажуть, що я не відповідальна особа. Ось деталі всі на місці. Два пакетика. Оце прикольний колір. Так. Ще раз привіт, це пройшло багато часу, тому що, як зване, пропав світло. За московських окупантів немає світла, не можу нічого зняти. Світло буває по дві-три години, а більшість навіть полтори. А тому не було можливості якось записати це відео, по дев'ять часів немає світла, полтори-дві години є світло. І в ці години якось воно не до запису. І правда, і такі часи співпадають, що я то сплю чи на роботі. Так що пройшло три дня з моменту розпаковки минулої, да, ми дивилися Eternals, вічних. Бачите, які тут моменти. Ось отакий хлопець, дівка, пакетики з, з дрібними деталями, деталі трошки побільше. Блочків, бачите, немає. Ну, це прям круті деталі, мені дуже сподобалося, як вони виглядають. Прям дуже такі. Так що, бачите, які друковані принти на тільцях у них. Так що ми подивилися. Додивилися, як називається цей набір. Тут наліпки я поклав, бачите. Так, потім десь збірку ви побачите в якомусь ролику, бо мені не дуже зручно це записувати. Зараз і тиждень незручно записувати. Так що такого плану. Так, основне ми подивилися. А тепер дивіться, у мене є друге питання, третє насуще питання на цьому. Так, і зараз я вам розкажу, яке третє питання. І це у мене... Та-дам! Хоба! Календар Lego City. Календар Гаррі Поттер. Календар Зоряні війни. І календар Стражі Галактики. Вартові Галактики. Вірно будемо казати. Бачите?
Тут в кожному, бачите, вам так, щоб без спойлерів і собі без спойлерів. двадцять чотири скриньки, в кожній скриньці по подаруночку. В общем, у мене до вас запитання, поучаствуємо в якомусь такому опитуванні. Мені відкривати всі відразу з першого грудня, зразу по чотири скриньки в день з різних календарів, чи мені відкривати по скри-, одній скриньці в день і на протязі там чотирьох місяців, ну, три місяця ці календарі. Буде цікаво, чи розтягнути цю насолоду, чи поринутись прямо з головою у ці розпаковки. Просто я не впевнений, що якщо буду відкривати чотири календара одночасно, то я отримаю якусь мега насолоду. А може я отримаю. Це ж треба ще позаписувати, повикладати. Так що ось такого плану. Так що дякую, що подивилися. Дякую, що глянули. Я думаю, що розпаковку цього чуда ми залупимо в кінці цього відео. Я почекаю, змонтую, і ви подивитесь, як красота буде. Так що ось отаке. Так що до зустрічі!